Ворог вчора з 19-ї почав запускати по безпосередньо обласному центру шахіди. І декілька з них пошкодили як цивільну інфраструктуру, так і виробничу інфраструктуру. Один з шахедів впав просто поруч із житловим будинком, викликав пожежу, були вибиті вікна, і комунальники одразу почали лагодити житлові будинки, вставляти, забивати вікна. Другий впав поблизу енергетичної інфраструктури одного з виробництв, пошкодивши енергетичну інфраструктуру і поранивши двох людей, які наразі доставлені в лікарню, і там їм надається медична допомога. А це все, що стосується безпосередньо міста Запоріжжя. Також <clears throat> ворог 412 разів бив вчора по території Запорізької області з різних засобів, здебільшого то були FPV-дрони, на другому місці то була артилерія. Зруйнував чергово більш ніж 20 об'єктів житлової інфраструктури, здебільшого то у прифронтових населених пунктів. Тож ситуація продовжує залишатись складною, і ворог, використовуючи будь-яку можливість придатних погодних умов, нарощує кількість ударів по території Запорізької області.